Сьогоднішнє відео про те, як виділитись серед конкурентів так, щоб випередити їх і перемогти. Для цього абсолютно не потрібно давати великі знижки клієнтам, проводити акції чи розпродажі. Ви зможете продавати дорого і почнете нарешті заробляти на цих продажах. І що дуже важливо, ваш конкурент не зможе скопіювати вас. Метод дуже простий і ефективний, підходить і великому, і малому бізнесу, і товарному, і тим, хто надає послуги, і підприємцям-початківцям, і бізнесменам з досвідом. Додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найважливіше, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк і будемо починати. Ви запитаєте, то що ж мені такого потрібно зробити, щоб випередити і перемогти своїх конкурентів? І насправді ви вже отримали відповідь на початку відео. Звучить вона так: щоб ви змогли випередити і перемогти своїх конкурентів, вам потрібно виділитись серед цих конкурентів. На перший погляд здається, ну що ж може бути спільного між тим, щоб виділитись, і між тим, щоб перемогти конкурентів? Усе просто. Коли ви виділяєтесь, вас помічають клієнти. Коли вас помічають клієнти, у них з'являється цікавість завітати до вас. Коли вони завітають до вас, то з великою ймовірністю щось придбають. Тобто це допомагає збільшити кількість звернень до вашого бізнесу. Для прикладу, якщо у вас локальний магазин, то збільшується кількість відвідувачів. Якщо у вас інтернет-магазин, то збільшується кількість відвідувачів сайту, ну і так далі. Кожен такий відвідувач є потенційним клієнтом, і ймовірність того, що він здійснить у вас покупку, зростає. І тут спрацьовує правило: чим більше буде у вас потенційних клієнтів, тим більше у вас буде покупок. Щоб це правило спрацювало у вашому випадку, дуже важливо зрозуміти, як потенційний клієнт, який завітав до вас заради цікавості, перетворюється у клієнта, який у вас щось придбав. Про те, як це відбувається, ви дізнаєтесь, переглянувши ось це відео. Обов'язково подивіться, бо у цьому відео я крок за кроком розповідаю, як звичайного відвідувача, який бачить вас вперше, перетворити у вашого постійного клієнта, який до того ж безкоштовно рекламуватиме ваш бізнес і приводитиме вам нових клієнтів. Ми з'ясували, що виділяючись серед конкурентів, ви можете збільшити свої продажі, доходи і прибуток. Залишається питання, як те, що ми виділимось серед конкурентів, допоможе нам їх обігнати і перемогти. Я зараз дуже очевидну річ скажу, але тим не менше. Я повинен це сказати, бо велика кількість підприємців, особливо тих, хто тільки почали свій бізнес, цього не розуміє і не знає. Запам'ятайте, клієнти не з'являються ні з чого. Клієнти, якщо дуже простими словами, це ті люди, які мають у певний момент часу потребу у певному товарі чи в певній послузі. В один момент часу може бути і 10, і 100, і 1000, і навіть більше таких клієнтів. І ось коли у клієнтів виникла потреба у покупці, вони обирають, де ж їм найкраще цю потребу задовольнити. Простіше кажучи, вони обирають підприємство Де вони отримують найкращі для себе умови. А потім такі клієнти діляться на групи. Хтось купляє в одного продавця, хтось купляє в іншого, в залежності від того, які хто умови пропонує. Одразу уточню, що, кажучи про продавця, я маю на увазі підприємство, яке продає цей продукт. Важливо пам'ятати, кожен клієнт обирає для себе найкращі умови із можливих, доступних в даний момент. Ваше завдання як продавця – дати такі умови, які зможуть задовольнити потреби клієнта. Чим більше потреб клієнта ви зможете задовольнити, тим більша ймовірність того, що клієнт у вас купить. Чим більше потреб різних клієнтів ви зможете задовольнити, тим більше клієнтів у вас купуватимуть. А от щоб ви змогли задовольнити потреби клієнтів максимально, вам потрібно знати, чого ж хоче ваш клієнт. І тут у нас виникає ще одне питання. А чого ж хоче наш клієнт? Насправді це дуже об'ємне питання, яке потребує поглибленого вивчення конкретної ситуації, конкретного бізнесу, і в одному відео його точно не вдасться розкрити. Та й до того ж, це не є темою сьогоднішнього відео. Але тим не менше, є основні і фундаментальні потреби клієнтів, які повинні задовольнятися у будь-якому бізнесі, чим би ви не займались. Якщо ці потреби не задовольнити, то дуже швидко ваші клієнти стануть клієнтами ваших конкурентів. А от про те, що це за потреби, я детально розповідаю ось у цьому відео. Тепер повертаємось до головного питання сьогоднішнього відео. Коли наше підприємство виділяється на фоні конкурентів, то ми привертаємо увагу потенційних клієнтів до нашого підприємства. І саме завдяки цьому ми збільшуємо кількість звернень до нашого бізнесу, тобто збільшуємо кількість бажаючих щось у нас купити. Цей принцип – основа маркетингу, яка закладена в будь-якій рекламі товарів, послуг чи навіть бізнесу. А реклама, у свою чергу, це є інструмент, який збільшує продажі бізнесу. Але пам'ятайте, недостатньо просто збільшити кількість бажаючих щось купити. Потрібно, щоб такі бажаючі і справді у нас купили. І для того, щоб вони справді щось у нас купили, нам потрібно задовольнити їх потреби максимально. І тут може виникнути цілком закономірне питання. Якщо я продаю продукт, який продає величезна кількість конкурентів, то вони й так знають всі потреби своїх клієнтів і вже їх давно задовольнили. Як можна виділитись в такому випадку? І справді, якщо ви продаєте продукт, який є у багатьох ваших конкурентів, то виділитись буде дуже складно. Що зазвичай роблять підприємці у такій ситуації? Правильно, конкурують ціною. Чи це працює на практиці? Так, це працює. Чи це допомагає привернути увагу клієнтів? Так, допомагає. Чи це може збільшити ваші продажі?
Так, зможе. Виходить, найкращий варіант боротися з конкурентами – це знижки використовувати? Можете запитати ви. Ні, не завжди. Чому я так кажу? Для початку дайте собі відповідь самі собі на питання. А для чого ви боретесь з конкурентами? Просто заради конкуренції? Просто заради того, щоб показати, хто кращий? Чи довести щось самому собі? Звісно ж ні. Ви боретесь із конкурентом для того, щоб утримати своїх клієнтів і забрати клієнтів конкурента собі. А це ви для чого робите? Правильно, щоб більше заробляти. А якщо сказати ще точніше, ви робите це для того, щоб отримати більше прибутку. Тоді виникає наступне питання. Чи отримаєте ви максимум прибутку, якщо будете ставити ціни нижче, ніж у своїх конкурентів? Далеко не факт. Ви можете заперечити мені і сказати: а як на рахунок супермаркетів? Вони ж за рахунок знижок і дешевих цін збільшують свої прибутки. Це дійсності правда, але кажучи так, ви не враховуєте один дуже важливий момент. Він полягає в тому, що супермаркети мають великий асортимент товарів. Завдяки великому асортименту товарів у них такий же великий оборот цих товарів, значно більший, ніж у будь-якого конкурента, який не є супермаркетом. Завдяки великому обороту товарів супермаркет, навіть використовуючи максимальні знижки, буде все рівно заробляти. У той же час, якщо його конкурент поставить таку ж знижку, як і супермаркет, не маючи такого ж великого обороту товарів, то він просто почне працювати собі в збиток. Як ви думаєте, до чого це призведе? Абсолютно правильно, такий бізнес дуже швидко закриється, а його клієнти стануть клієнтами супермаркету. І знаєте, що найцікавіше? Супермаркет навіть не буде здогадуватись, що він був учасником серйозної конкурентної боротьби. Який висновок ми можемо з цього зробити? Висновок такий, що знижки й справді допомагають виділитись серед своїх конкурентів. Знижки й справді допоможуть збільшити потік клієнтів у ваш бізнес. Але це дуже дорогий метод, і щоб ви могли його собі дозволити, потрібно мати великий об'єм продаж, великий асортимент і велику клієнтську базу. До речі, об'єм продаж є складовою головної формули бізнесу, про яку величезна кількість підприємців навіть не здогадується. Знаючи цю формулу, вони могли б без проблем, легко, швидко і дуже дешево збільшити свої продажі і прибуток. Про те, що це за формула і головне, як конкретно вам використати її у своєму бізнесі, я розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться, бо у ньому я даю покроковий алгоритм із прикладом розрахунку, щоб ви змогли без труднощів взяти і повторити ці дії у своєму бізнесі. У деяких глядачів цілком могло виникнути запитання, а чи можна було б малому бізнесу так само, як і супермаркети чи інший великий бізнес, продаючи дешево, заробляти і отримувати прибуток? Щоб це зробити, вам потрібно використовувати ту ж методику, яку використовують супермаркети і гіпермаркети у своїй практиці. Що це за методика? Якщо дуже просто, то методика така. Вони знижують ціну, але не знижують націнку. Як таке можливо? Про це я детально і простими словами розповідаю ось у цьому відео. Низька ціна – це, звісно, добре, бо це подобається клієнтам. Але тим не менше, низька ціна у більшості випадків зменшує ваші можливості і ваші прибутки. Тоді виникає наступне питання: чи можна збільшити продажі, доходи і прибуток, не знижуючи ціни і при цьому продаючи той же продукт, що й продають конкуренти? Це можливо, і навіть більше того, метод, про який я кажу, використовують ті ж самі супермаркети і гіпермаркети. То що ж це за метод такий? А метод наступний. Вам потрібно брендувати свій продукт. Тобто вам потрібно на існуючий продукт дати свою торгову марку або випустити продукції під своєю торговою маркою. Давайте поясню на прикладі, щоб було усе максимально зрозуміло. Поясню на прикладі того ж супермаркета. Чому? Бо цей приклад є простий і зрозумілий кожному. Отже, супермаркет продає борошно під маркою А і вартує це борошно 30 гривень за кілограм. Конкуренти теж продають це борошно тієї ж торгової марки, і що їм залишається? Їм залишається тримати ціну на тому ж рівні, плюс-мінус 1 гривня або декілька копійок. В такому випадку ціна стає фіксованою, а отже і заробіток на цьому продукті стає теж фіксованим. Чому? Бо якщо ви поставите вищу ціну, ніж ваші конкуренти, то ваші клієнти почнуть купувати у ваших конкурентів, і замість того, щоб ви могли заробляти хоч щось, ви перестанете заробляти на продажі цього продукту взагалі. А тепер поглянемо, як виглядає ситуація, коли ми використовуємо метод брендування. Отже, тепер ми випускаємо борошно під торговою маркою нашого супермаркету, наприклад, Б. Що це нам дає? По-перше, ми створили унікальний новий продукт. Тепер цей продукт не конкурує тільки з товаром А у наших конкурентів. Цей продукт конкурує з усією товарною категорією борошно. Це означає, що тепер ми можемо змагатись із іншими торговими марками у цій категорії. А це що нам дає? А це дає нам те, що тепер ми можемо конкурувати в діапазоні не декілька копійок чи гривні, а декількох десятків гривень. Тобто ви маєте можливість збільшувати свою ціну і в результаті більше на цьому заробляти, без страху того, що конкуренти поставлять дешевшу ціну. Окрім цього, такий товар під власною торговою маркою на фоні інших вже знайомих торгових марок вашим клієнтам буде виділятися. А ми пам'ятаємо, які можливості відкриває нам виділення на фоні ваших конкурентів. Тобто покупці такий товар купуватимуть не тільки заради того, що у них виникла потреба, бо вдома борошно закінчилось. Вони купуватимуть його заради цікавості, Щоб спробувати щось нове. І може навіть так статись, що те борошно, яке ви випускаєте, більше сподобається клієнту, ніж те, яке він вже купував. І він стане постійним покупцем такого борошна. А що це означає? Правильно, це означає те, що клієнт почне купувати тільки у вас борошно. Тобто у вас з'явиться постійний клієнт. Зараз у вас може виникнути питання: а як зробити так, щоб клієнт відмовився від продуктів конкурентів і став постійним покупцем тільки мого продукту? Насправді, сам факт того, що ви будете випускати свій унікальний продукт, дає вам таку можливість. Яким чином? Просто ви зможете збирати свій продукт як конструктор. Поясню на прикладі того ж борошна. Ви зможете самі обирати, скільки важитиме ваш пакет борошна, із якого сорту муки його виготовляти, які системи обробки використовувати і багато-багато інших нюансів ви зможете налаштувати так, як вам це потрібно. Але тут є один підводний камінь. Немає жодних гарантій того, що саме ті складові, із яких ви виготовлятимете борошно, саме в таких його пропорціях сподобаються вашим клієнтам. Тоді виникає наступне питання. А як зібрати такий продукт, який точно сподобається клієнтам, і вони купуватимуть саме його, а не продукт конкурентів? Щоб зібрати такий продукт, вам потрібно зрозуміти, а що ж у такому продукті подобається вашим клієнтам? Що саме в борошні подобається вашим клієнтам? Які складові вони хотіли бачити у цьому продукті, а які ні? Тільки тоді, коли у вас будуть конкретні відповіді на ці питання, ви зможете підібрати саме ті компоненти у свій продукт, які хочуть бачити ваші клієнти, і тільки у цей момент вам вдасться створити продукт, який, як то кажуть, розгрібатимуть з полиць. У вас могло виникнути ще одне питання. Цей підхід стосується тільки товарного бізнесу. Чи можна його застосовувати у послугах? Як я казав на початку відео, ви можете застосовувати даний підхід і в товарному бізнесі, і в послугах. Але як саме його використати у послугах? Розглянемо приклад. Ви маєте власний автосервіс і продаєте послуги ремонту автомобіля. Але в той же час у вас є багато конкурентів, які так само, як і ви, продають послугу ремонту автомобіля. Практично усі вони надають послугу однаково, користуються одними й тими ж інструментами. Як у такому випадку зробити послугу з ремонту автомобіля унікальним продуктом? Для цього вашу основну послугу, а в даному випадку ремонт автомобіля, потрібно доповнити додатковими послугами. Ці додаткові послуги повинні додавати вигоду і зручність при використанні основної послуги, яку ви надаєте. Тоді наступне питання.
Які додаткові послуги в даному випадку додадуть вигоди вашій основній послузі? Визначаємо так. Ви знаєте, що разом із цією послугою ваші клієнти хотіли б отримати і діагностику автомобіля, і гарантію на ремонт, і знижку за кількість покупок у вас, якщо клієнт користується не однією, а декількома вашими послугами. Розібрались. Тепер ще одне питання. А які додаткові послуги додають зручності основній послузі? Наприклад, у вас є усі необхідні комплектуючі для ремонту автомобіля, і красивий охайний сервіс, і культурні охайні майстри, які працюють на сучасному обладнанні, і у вашому сервісі є зал очікування для клієнтів із можливістю спостерігати за ремонтом свого автомобіля, і кав'ярня, де можна було б випити кави і щось перекусити. І тепер, коли ви до основної послуги додали ще й послуги, які додають вигоди і зручності при використанні основної послуги, то ви по факту і створили унікальний продукт. Хоча ви і надаєте ту ж послугу ремонту автомобіля, що й надають ваші конкуренти, виконуючи ту ж послідовність дій, що й ваші конкуренти. І в такому випадку ваше головне завдання – виявити якомога більше потреб клієнта при наданні основної послуги і закрити їх завдяки додатковим послугам. При такому підході ваш продукт і виділятиметься серед продуктів ваших конкурентів, і до того ж він буде значно привабливішим і вигіднішим, ніж його аналоги. І лише тоді, коли ваш продукт стане привабливішим і вигіднішим, ніж у ваших конкурентів, і клієнти в результаті будуть обирати саме ваш продукт. Просто брендуючи свій продукт, ви зможете виділитись на фоні. Виділившись правильно, можна збільшити кількість потенційних клієнтів. Зробивши продукт унікальним і затребуваним, можна перетворити потенційних клієнтів у постійних. Але що, якщо я скажу вам, що можливо брендувати свій продукт так, що ви зможете його продавати дорого, в рази і десятки разів дорожче, ніж продають такий же продукт ваші конкуренти. І що найцікавіше, такий продукт купуватимуть. І клієнти не просто купуватимуть його, але й рекламуватимуть. Рекламуватимуть на кожному кроці, і на вітринах магазинів, і вдома, і в соціальних мережах, причому безкоштовно і з радістю. Можна навіть зробити так, що про ваш продукт дізнаються мільйони потенційних клієнтів, і це з нульовими затратами на рекламу. А про те, як це успішно робить український мільйонер, інвестор і відома практично кожному українцю особистість, я розповідаю ось у цьому відео. Подивіться, бо це реальний шанс сильно випередити усіх ваших конкурентів, і при цьому вони ніяк не зможуть вас скопіювати. У цей момент ви можете сказати: так, технологій багато, так, усі вони реально круті, але все ж таки, що робити конкретно в моїй ситуації? Скажу вам відверто, хоча я й дав вам максимально універсальний алгоритм дій, який можна застосувати практично в будь-якому бізнесі, Але тим не менше, передбачити усі можливі ситуації, врахувати усі нюанси неможливо, тим більше в одному відео. Тому потрібно кожну ситуацію розглядати індивідуально. Якщо у вас є потреба попрацювати індивідуально, приходьте на онлайн-консультацію. Записатись можете за посиланням у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. А я з вами не прощаюсь, бо ми зустрінемось вже за кілька секунд.